Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Автодилер. Сьогодні у нас в наявності з'являється Mercedes E400 в кузові 212 купе на повному приводі, обладнаний 3-літровим бензиновим двигуном, який має 333 кінські сили. Автомобіль був привезений у 2018 році новим з США. Має максимальні передні LED-фари, також переобладнані задні ліхтарі під Європу, повністю весь в AMG пакеті з подвійною панорамою. Ось ця частина у нас відкривається. Датчики сліпих зон, безключовий доступ на обох дверях. Як бачите, цей автомобіль не має роздільної стійки. З цього боку ми можемо з вами подивитися, як це виглядає, коли у нас повністю відчинені вікна. Також оригінальні AMG диски, резина у нас Michelin, максимальне мультикермо з вставками дерева, такими самими, як і обладнаний у нас салон, пам'ять передніх сидінь, різноманітні підкачки. Тут підкачується, це все підкачується, боковинки у нас підкачуються. Також у нас є вибір режиму руху, шторка, підігріви та вентиляція передніх сидінь, подача паски безпеки, камера заднього ходу, годинник, електрорегулювання керма, круїз-контроль. Пробіг у нас 164 тисячі кілометрів. Також є складування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Все у автомобіля повністю працює. Преміальна музика Harman Kardon. Панорама, яка ось так відчиняється. Ось такий вигляд можемо з вами бачити зверху.
Також відкриття багажнику з кнопки, підсвічування в різні сторони фар. Ось ця частина у нас рухома, куди кермо повертаємо, туди вона і підсвічує. І також значок Mercedes у нас вночі також підсвічується. Даного автомобіля все рідне скло повністю по колу, також встановлено додатково реєстратори спереду та ззаду. Є дістронік, датчик зіткнення, тобто автомобіль може побачити перешкоду і сам затормозити. Також у нас є Bluetooth, камера заднього ходу. Автомобіль у нас сам подає пасок безпеки. Також авто має гарну динаміку, дуже м'який та комфортний. Ніяких посторонніх звуків при експлуатації немає. Вся ходова частина відробляє дуже добре. Також є у нас автодальній. Добре розганяється. Шумоізоляція у автомобіля також дуже гарна, так як у нас ще безрамкові двері та вікна. Доволі легке керування. М'яко переїжджаємо всі лежачі поліцейські. Автомобіль гарно тримає дорогу. Зараз ми з вами переключимося в режим спорт.
Маємо дуже гарну динаміку при розгоні. Що ж, дякую вам за перегляд. З вами був канал Автодилер. Ось такий невеличкий огляд на Mercedes E400. Чекаємо вас на тест-драйв та покупку нового автомобіля для вас. Гарного всім дня!